Про силу та незламність їхнього духу в Івано-Франківську провели ігри нескорених серед бійців, які отримали травми та поранення. Одразу у двох видах вправ взяв участь Андрій Дашкевич з Чернівців. Наприкінці липня цього року під час виконання бойового завдання військовий отримав важке поранення і як наслідок йому ампутували ногу. Тепер боєць проходить реабілітацію в Івано-Франківську.
Можливо, це когось надихне, хтось подивиться і скаже ось своєму сину чи брату: дивись, люди з інвалідністю займаються спортом, що тобі заважає, можливо, це когось змотивує. Призвався я 24 лютого, на початку війни, пішов добровольцем з першого дня війни. Воював по 15 липня 2023 року, тоді отримав поранення і, відповідно, вже почався етап мого лікування.
Загалом вправлялися бійці у шести видах вправ від легкої атлетики до баскетболу. Чи не у всіх свої сили випробував Роман Примич. На захист держави прикарпатець став з початком повномасштабного вторгнення. Минулого року отримав поранення на Донеччині. Кулеметним вогнем йому знесло частину лівої гомілки.
Поранення отримав, виконуючи бойову задачу. Падати духом не потрібно. Потрібно працювати над собою. Просто працювати, працювати. Моє відновлення, стосовно мого відновлення, я також продовжую працювати над собою, як це і було. Це фізичне навантаження, десь в якійсь мірі воно відволікає від тих, скажімо, думок лишніх. Ну і дає змогу якби дорухатись вперед. Є результати. Просто не треба здаватись і не боятись нічого пробувати. Воно не дається легко, надзвичайно важко. Але коли зарядитись ціллю і працювати конкретно над цим, все воно получиться і у всіх получиться, я в цьому переконаний.
Участь у змаганнях взяли близько 40 учасників. Проводять їх, кажуть організатори, для того, щоб підтримати військових.
Ми рахуємо, що це і реабілітація військових. Вони зможуть проявити себе в якихось других видах. Їм треба відійти від того, що де вони знаходилися, де вони зараз знаходяться. І саме спілкування, ми рахуємо, що воно має бути гарно. Їм це цікаво. В кінцевому варіанті вони, може, приймуть участь хтось десь колись в Паралімпійських іграх, тож і такі є моменти.
Проводять обласні ігри нескорених в Івано-Франківську вперше. Проте, сподіваються організатори, вони стануть традиційними. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.